Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. В Україні вийде нова книжка загиблого військового, поета й фотографа Максима Далі Кривцова «На мінному полі пам'яті. Щоденники есеїв, оповідання» у видавництві «Наш формат». Про це повідомили на фейсбук-сторінці видавництва. На мінному полі пам'яті – це щоденникові записи Максима від дві тисячі п'ятнадцятого року, з періоду, коли він воював у складі п'ятого батальйону ДУ «Правий сектор» та згодом у бригаді швидкого реагування Національної гвардії України. За час після демобілізації та під, від початку повномасштабного вторгнення, коли він служив кулеметником у З С У, і до його загибелі на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тексти пронизані роздумами про події тих років, віршами, опублікованими в книжці та на фейсбук-сторінці, есеями та оповіданнями, розповіли у видавництві. У нашому форматі зазначили, що книжка вийде саме восени дві тисячі двадцять четвертого року. Netflix працює над сучасною адаптацією класичного роману Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея» під назвою «The Grace». Проект створюється у співпраці з Berlanti Productions та Warner Bros. Television і пропонує новий погляд на відому історію про Доріана Грея. У новій адаптації події розгортатимуться у сучасній індустрії моди, а головні персонажі споріднені родинними зв'язками. Замість звичайного Доріана Грея, який продає душу дияволу, щоб його портрет старів замість нього, у серіалі головний герой, можливо, буде жінкою. Водночас персонаж Безіла стане братом Доріана. У дві тисячі двадцять п'ятому році вийде кінострічка за мотивами дебютного роману Кадзуо Ішігуро «Там, де все бамбуко пагорби». Наразі стрічка перебуває на етапі виробництва, а її режисером є японський відомий кінематографіст Ішикава Кей. Фільм створюють у співпраці японської студії Бамбуку та британської компанії Number Nine Films, очолюваної Стівеном Вулі та Елізабет Карлсон. Виробництво підтримує провідна японська стримінгова платформа U-Next, а розповсюдження фільму в Японії після його завершення займатиметься компанія Gaga Corporation, проте міжнародного дистриб'ютора поки ще не призначили. Чекаємо на новинку.
Канадський літературний фонд імені Петерсона оприлюднив короткий список премій дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці фонду. До списку номінантів увійшли такі книжки: Invasion Russia, Bloody War and Ukraine Fight for Survival, автор Люк Гарді, а також Killer in the Kremlin, автор Джон Суї, War and, також автор Михайло Зигар та багато інших. З повним переліком, відповідно, можна ознайомитись на нашому сайті. Наші з Мирославом книги, написав Богдан Логвиненко в такий пост, єдині представники українських видавниць, видавців, що потрапили до шортліста. Обидві вийдуть англійською вже згодом в нашому видавництві, а книга Мирослава ще кількома мовами за кордоном. У видавництві е, і в видавничому світі в Україні з'явився новий гравець – видавництво ФОП Вишневська. Засновано випускною редакторкою Ксенією Вишневською. Про це вона повідомила на своїй фейсбук-сторінці і на сторінці видавництва. Місія видавництва – це випускати якісні електронні книжки, орієнтуючись на сучасні потреби читачів. Ми живемо в час книжкового буму, і це сталося всупереч кривавій руйнівній війні, що триває в нашій країні. То чи могли би ми припустити таку нагоду? Ні, а вже ж ні, зазначила видавничиня. Перше видання видавництва ФОП Вишневська, книжка польської авторки Ягоди Ратайчак «Язикаті». І ще одна така чудова новина. Гурт «Жадан і собаки» випустив свій новий альбом під назвою «Злий». Про це фронтмен гурту, поет і письменник Сергій Жадан повідомив на фейсбук-сторінці. Сергій Жадан, який разом з музикантом Євгеном Турчиновим і Олександром Маринчуком проходить підготовку перед службою в тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія», оголосив про вихід нового альбому напередодні ввечері. Друзі, заходьте завтра о дев'ятій ранку, написав він у своїй стрічці на Фейсбуці. двадцять третього серпня альбом «Злий» опублікували на платформі Spotify, YouTube Music, Apple Music і Deezer. До альбому війшли вісім треків, зокрема це «Перекличка», Заклада-, е, Закладчик, Дивні люди, е, Печінки, Антидепресанти, Забухав, Вона сама сюди прийшла та, е, Рок-н-рол, які були написані навесні цього року. Жадан написав, е, що завжди мріяв грати саме таку музику, е, чесну, злу і максимально особисту. Це вийшов, е, своєрідний щоденник людини, яка точно знає, в якій кишені у неї Біблія, а в якій віскі. Це справді наш найкращий альбом. Приємного прослуховування, а, зазначив Сергій Жадан. І, е, ще така чудова новина, що двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня у Хмельницькому відбудеться сьомий літературно-перекладацький фестиваль «Транслеторіум». А про це повідомили організатори фестивалю. Це єдиний на сьогодні фестиваль в Україні, присвячений художньому перекладу та приурочений до Міжнародного дня переказу, а, перекладу. А з дві тисячі сімнадцятого щороку відбувається у Хмельницькому наприкінці вересня, на початку жовтня. Переклад як спосіб пам'ятати – це тема фестивалю у дві тисячі двадцять четвертому році. Перекладати і бути перекладеним означає бути врятованим від забуття. Завдяки перекладу ми можемо осмислювати минуле в нових умовах і передавати його новим поколінням, зберігаючи при цьому зв'язок з нашим корінням і культурним надбанням, розповіла Юлія Дідоха, співзасновниця та програмна кур-, е, кураторка фестивалю. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!